По світлому краще не їхати там, можна ще по темному заїхати.
Це важче, да?
Как бы должны быть нашими. Знаєте, береженого Бог береже.
Дуже багато ворог використовує артилерійських засобів, дуже багато використовує кабів.
На підступах до Торецька працює аеророзвідка хижаків. Бійці не лише шукають, а й нищать ворогів скидами.
Виявлено по радіоперехвату, що має пересуватися ворог близько двох осіб. Тому заряджаємо Мавік, споряджаємо його вогом і прямуємо туди.
Скидами хлопці розчищають шлях для нашої піхоти, нищать і ворожі протитанкові міни.
Наша на сьогодні одна із задач – це знайти цей замінований шлях, знайти його і акумулятивними засобами їх підірвати. Цю територію постійно обстрілює ворог з артилерійських засобів 152. Ось вони, бачиш? Раз, два, три. О, їх уже більше стало, ну, пробуємо. Вітер поніс.
Орки намагаються просуватись Торецьком невеликими групами, інколи заїжджають технікою.
Постійно фіксуємо, як вони заходять, виходять, заїжджають на мотоциклах, квадроциклах, затягують ТМ-ки, підривають будинки.
В шоці від побаченого Алекс – помічник оператора БПЛА.
Це просто вижжена земля, тут нема нічого. Судячи, от зараз дивитися кадри Торецька, це може чекати всі наші міста і всіх наших людей.
Алекс на фронті з грудня – це його перший бойовий.
Я дивлюсь, як Дуб мені все показує, розказує. Я вже давно хотів доєднатися в зведений загін.
На чергування аеророзвідники 24/7 слідкують і за ворожими дронами.
Виявлено Мавік, може бути, що ворожий, зі скидом.
В групі Дуба працюють 4 хижака. Літають по черзі, бійці Гуля і Паня заступають на пост.
Поиск трофеїв, да?
Недовга технічна пауза.
Одна із антен вийшла з ладу. І поганий зв'язок у нас пробиває.
Ремонтують все швидко, аби не видати позицій. Аеророзвідники кажуть, самі мають бути міцнішими за техніку.
Є ресурс як у дронів, так і в антен. Та й в людей є ресурс, ну якось виходить, що <laughs> люди стійкіші.
Стійкіші, бо знають, за що б'ються. А ще, зізнаються хижаки, слідкувати за недолугими діями окупантів інколи доволі цікаво.
Ух ти що ложуть, диви. Це вже тіряється, куди бігти, бач?
Диви, не знаю, що бігти.
Вони далі біжуть, так? Да?
Бо тупо сидять.
28.
Це тупо кайф. Це ще два прибігло туди, поняв? Це просто бігли ще двоє, я так зрозумів. І вони не знали, куди їм забігати до цих двох, що забігли перед ними в хату. І вони виходили з ними по радіостанції на зв'язок, куди їм бігти і як зорієнтуватися, щоб з ними, типа, десь зустрітися. Тобто, то вони не то, що їм не страшно і <laughs> хочеться посидіти, вони заморились. Вони просто не зрозуміли, куди їм бігти, їх вже коригували. Та в будь-якому випадку їх там теж птичка їхня висить. Каже, куди, що і як.
Для всіх орків у Торецьку хижаками заготований один сценарій.
Походу поміняли щось. Вийшов, вийшов.
Я
Раз, два, три. Три підара вибігло.
ж ти казав, що то забігло. Один, походу, все. Де FPV? О, ю-ю-ю.
Ой, хорош.
Ну це мощна FPV була.
Азарт входимо, коли знаходимо орків і коли направляємо туди міномет, Д-130, Д-30 пушку нашу. І коли уражають прямо в ціль вони. Це кайф.